Сьогодні Україна святкує День Соборності і Свободи. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року був проголошений акт злуки, тобто воз'єднання Української і Західноукраїнської народних республік. Урочисте оголошення універсалу про об'єднання У Ен Ер та ЗУНР відбулося на Софійському майдані у Kyiv. Центром міста пройшов військовий парад. Цього дня дев'яностого року три мільйони людей утворили живий ланцюг від Kyiv до Львова. Ланцюг, який об'єднує два береги Дніпра, вишикувався і сьогодні у Kyiv. Там уже побували наші кореспонденти.
На лівому боці Дніпра збираються уявні громадяни У Ен Ер. На тому березі на них чекає інша частина України – Західноукраїнська Народна Республіка.
Суть її полягає в тому, аби ми з'єднали посередині мосту Патону якби два береги, так, лівий берег України, Українську Народну Республіку, і правий берег України, Західну Українську Народну Республіку. Це символічно, і ми вважаємо, що в це свято, в День Соборності України, такі символ, ну, такі символи, так, як єднання, вони особливо мають значення.
Не треба нам жодних народних республік, кажуть учасники. Щоб поєднати дві частини одного цілого, розгортають тридцятиметровий прапор.
Україна, ну, є і залишається неділи... єдиною неділимою країною. Поки люди, які в це вірять, так і буде.
Це день єднання всієї України, всіх українців, лівого берега, правого берега. Тому я сподіваюся, що ми сьогодні з'єднаємось ланцюгом таким і покажемо всьому світу, не лише Україні, що ми єдина нація.
Соборна, єдина, неподільна. Іноді, щоб відчути це, доводиться в лютий холод виходити на вулицю і взяти за руку незнайому людину, яка і є частиною нашої спільної країни.
Відчуваєш, що всі разом, і це дуже класне відчуття, яке тебе наповнює, надихає.
Скільки у мене буде сил, то я завжди буду сюди приходити.
Вони виходять сюди вже дев'ять років поспіль. І саме в останні два найтяжчих для незалежної України роки людей стає дедалі більше. Приходять діти, молодь, пенсіонери.
У нас з'явились люди, які є вже постійними людьми, приходять постійно на нашу акцію. Це дуже приємно, тому що ти бачиш знайомі обличчя. Друге, я був здивований, коли побачив людей, які були в дев'яностому році, вони самі підходили, дуже дякували, що є акція така, як продовження тисяча дев'ятсот дев'яностого. І, і, як правило, дуже часто ці люди приходять ще зі своїми малюками.
Кияни ще зрання утворили ланцюг єднання. І саме в ці хвилини долучаються і жителі інших міст. Попри холод, українці вийшли на акцію в Житомирі, Сумах, Луцьку, Ужгороді, Хмельницькому, в Чернівцях. Люди вкотре демонструють, навіть під шквальним вітром гарячі серця не замерзають. Ольга Сас, Геннадій Анікієнко, телеканал «Інтер».